Борці за перемогу, і цей титул сьогодні стосується не лише чемпіонів, а й найсильніших духом українських дітей. У Києві відбувся вже традиційний всеукраїнський турнір з дзюдо «Stronger Together Cup». Найважливіша частина змагань – інклюзивне дзюдо для дітей та молоді з інвалідністю. Про те, як загартовується спортивний дух, в матеріалі Анатолія Журавльова.
На цьому легкоатлетичному манежі панує атмосфера спортивного свята. І не дивно, діти зібралися на вже традиційні всеукраїнські змагання з дзюдо, які організовують під кураторством нашого чемпіона Георгія Зантараї.
Я задоволений, що у нас виходить це робити. Це вкрай важливо робити, тому що воно підтримує дітей, підтримує людей, відволікає від тої ситуації, яка сьогодні у нас є. І це є майбутнє нашої країни. Діти повинні бути здоровими, повинні вміти боротись і перемагати. Якщо ти проводиш гарні змагання, робиш для них круті медалі, круті призи, то діти запам'ятовують і вони залишаються в спорті.
Цього разу випробувати свої сили до Києва прибули близько тисячі молодих спортсменів, дівчат та хлопців. Попри вік, у декого з дзюдоїстів на рахунку вже серйозні здобутки.
Я в Европе несколько раз выиграл. Ну, в Риже первое место, в Польше тоже первое место занял. Ну, чим більше тренуєшся, тим більше розумієш, що це спорт. Для мене всі змагання як одні. Мені головне, що мене підтримують.
А це група підтримки, напевно, з найменшим уболівальником на змаганнях.
Наймолодшому сьогодні, до речі, 4 місяці, три синочки. Так, старший син, ну, не так давно, рік займається дзюдо. Ось прийшли підтримати, подивитись шоу. Дуже полюбляємо цей вид спорту.
У межах турніру провели і змагання з інклюзивного дзюдо для дітей та молоді з інвалідністю. Заняття спортом та участь у таких заходах надзвичайно важливі, каже пані Оксана.
Я мама цього прекрасного чемпіона. Такі діти дуже потребують такого соціального включення і саме потребують цього досвіду переможців. І це прекрасно, що є такі люди, які дають розвиватися нашим дітям і ставати все впевненішим в собі. І особливо це показує рівень нашого українського суспільства. От для мене це гордість за наше суспільство. І за те, що незважаючи на війну, на труднощі, робиться дуже багато для таких дітей.
Організатори ж дводенного спортивного дійства наголошують, в планах і надалі розвивати дзюдоїстський рух в Україні.
Ми все робимо для того, щоб ці діти були майбутніми чемпіонами світу, Європи, Олімпійських ігор. І ми будемо допомагати в цьому.
Анатолій Журавльов, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.